То окупований Крим. Паніки нет, як пишуть, та, і є просто фотографії, теж які ми поглянемо. Оці от зуби дракону на морі вже ставлять. Причому це пригожинські зуби дракону, ви знаєте, що в них каріус, оскільки у них бетонне оце от рештування, воно тільки згори, а там всередині є залізний, ну, тетраедр, фактично, так?
Пірамідки Гордона.
Це пірамідки Гордона мені підказують Назар Задрій. Ну, можливо, та, Гордон непогано піднявся в такому випадку. І ось, власне, та. І там ще риють окопи на пляжах для вашого розуміння. Та, і готуються вони до чогось готуються, ну, лише в Криму стються вони дуже так. Стються вони серйозно. Далі там Укрправда вчора буквально повісила матеріал, там треба погортати. Це публікація, там фотографії, про що згадував Олексій. Бо там Білгородська область, теж прикордонні укріплення. Ось знову ці пірамідки Гордона, тобто Пригожина, зуби дракона. І оці от укріплення, які вони в терміновому порядку через 8 років, як вони напали на Україну, почали копати. Ми не будемо військовими експертами розбирати ці зуби дракону, що тут до чого. Подивилися та й годі.
Ні, ну мені здається, що вони застрягли десь між Першою і Другою світовими війнами, ці лінії Мажино, там, лінії Маннергейма. Що вони хочуть цим в сучасній війні сказати? Ну, якщо там ми бачили відео, як на Донбасі чи десь на Луганщині, ну, БТР просто долає ці перешкоди, і, ну, тобто прорвати цю лінію оборони, і про це військові говорять, не так вже і складно. А якщо ще авіація?
Я не знаю. Я не пробував, мені важко сказати. Я довіряю Залужному і, власне, і все. Ну, ще президенту, ну, змушений робити, оскільки він президент країни, яка воює. І ясна річ, що я довіряю тим хлопцям, які, те, що називається, очі на землі, які беруть участь у бойових діях, які розказують все від першої особи. А не я зустрів свого друга в супермаркеті, так його знайомий, з яким він вчився в школі, ходив в дитячий садочок, і йому каже, що там срака. Ну, а ми думали, там санаторій, в принципі, так? Таке все розповсюджується. Ну що, тут я не знаю, пане Романе, чи варто обговорювати ці споруди, але просто ознака того, що вони стються, незважаючи на войовничу риторику у ток-шоу.
Я додам таке, що, як на мене, це така несерйозна підготовка до нового пляжного сезону. Я переконаний, що зараз в Криму продажі просто падають квартир. А після заяви Залужного, коли здійсниться операція по Мелітополю, ну, один з варіантів, я думаю, що дуже багато порожніх квартир в Криму ну, зросте кратно. Це по-перше. По-друге, ну, у нас є чудова можливість наступного року відвідати з'їсти мелітопольську черешню. От. Тому, звісно, що в сучасних війнах ну, такі фортифікаційні споруди, вони, ну, не відіграють жодної ролі. Тим більше ми маємо приклади, як українська армія вміло маневрує, що в наступі, що в обороні. І сьогодні саме такий вид мистецтва, він ну, заподіює умови для перемоги. І українські генерали, офіцери, які служать в Генеральному штабі, ну, чітко знають ситуацію, планують і сьогодні демонструють зірці військового мистецтва і хитрості, що, до речі, між рядками читається в цьому інтерв'ю The Economist.